Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y muy bienvenidos! Вітаю і запрошую до другого відео із вступного модуля, котре називається «Говоримо з першої хвилини». І сьогодні ми розглянемо наступні цікаві питання. Для того, щоб навчитись говорити, треба починати говорити. Тому що без дії цю дію осилити неможливо. Це стосується мови, стосується їзди на велосипеді, плавання, чого завгодно. Для того, щоб щось навчитись робити, треба починати це робити. Робити помилки, виправляти і вчитись. Але є другий нюанс. Цей курс розроблений так, щоб можна було опанувати мову без зубріння граматичних правил. І це його досить важлива особливість. Як ми працюємо на заняттях? По-перше, слухаємо міні-діалоги, записані дикторами, носіями мови, для того, щоб уникнути будь-якого мого впливу, мого акценту на вимову і на те, як ви будете сприймати, тому що якщо ви приїдете в Іспанію і вам треба буде говорити з людьми, то ви будете чути носіїв мови. Використовуємо шейдинг для того, щоб відшліфувати правильну вимову і правильне сприйняття на слух. Вони йдуть рука в руку, як кажуть. Так от, що таке шейдинг? Це повтор за диктором, а диктор є носієм. Тобто це ви слухаєте і говорите, диктор говорить і ви повторюєте, диктор говорить і ви повторюєте, як тінь. Шейдинг – це від слова тінь. Далі. Корекція помилок. Чому? Тому що без корекції помилок у вас може відкластися неправильне сприйняття, запам'ятається фраза неправильно сформульована або неправильно промовлена, і це вже неправильно, це помилка. Так от, це треба коригувати. Ми це робимо. Тепер, курс надзвичайно практично загострений на практику, на використання фраз в повсякденному житті. І от зразу даю вам декілька фраз, які ви можете потім використовувати в повсякденному спілкуванні, що вам потрібно буде іспанською мовою. Acabo de llegar. Зверніть увагу, як я вимовляю. Acabo de llegar. Оце от подвійне L, як є наше llegar. Або йод. Llegar. Щойно прибув, щойно прибула. Вже можете використовувати. Якщо оце дієслово замінити на інше, то це буде означати, що ви щойно виконали якусь іншу дію. Наприклад, acabo de cenar – я щойно повечеряв. Acabo de comer – щойно пообідав. Acabo de venir – я щойно прийшов.
Зверніть увагу, як буду вимовляти оце слово. Necesito. Отут ми маємо міжзубове «th», «th». Necesito. А тут звичайне «с». Necesito. Оці два звуки, їх не можна плутати. І треба використовувати саме ті і там, де вони є. Тому що, якщо ми їх переплутаємо, слово може поміняти кардинально значення. Зовсім інше слово, зовсім з іншої опери. Так от, necesito ayuda con los documentos. Повторіть. Necesito ayuda con los documentos. Я потребую, мені треба допомога з документами. Наступна фраза. Puede usted repetir, por favor? Puede usted repetir, por favor? Чи можете повторити, будь ласка? Тепер про алгоритми нашої роботи. Перш за все, слухаємо. Кажуть, у людини два вуха і один рот. Спочатку слухати треба, а потім говорити. Так от, слухаємо. Слухаємо і повторюємо тінню, тобто shading. Далі повторюємо самостійно, пам'ятаючи, як говорив диктор, і намагаємось відтворити повністю всі звуки і інтонацію фрази. Записуємо свій голос і порівнюємо з тим, як говорив диктор. Аналізуємо відхилення і помилки і намагаємось їх виправити, і таким чином домагаємось того, щоб говорити правильно. Що мається на увазі під самостійною роботою? Це від 10 до 30, а якщо бути чесним, то трошки більше хвилин, і це робота з картками в застосунку, з діалогами, складанням, виконанням граматичних вправ, тому що нікуди без цього ми не просунемось. Але, в принципі, це от, якщо організувати добре свою роботу, то це от буде займати приблизно стільки часу. 10 хвилин, ну це так, не зовсім правда. Тобто 20, 30, можливо, навіть до 40 хвилин. Кожен день. 3 хвилини шейдингу, тобто це повторення за диктором-носієм мови. Треба підготувати один міні-діалог у групу для заняття, тому що на заняттях розглядаємо реальні життєві ситуації, і учням треба між собою говорити для того, щоб вирішити якусь ситуацію, якісь питання. Кожен відеоролик, як ви вже бачили з попереднього, має певні рубрики. Є рубрика «Приказка». І сьогодні в нас нова приказка. Quien habla idiomas, tiene alas. Повторіть. Quien habla idiomas, tiene alas. Хто володіє мовами, той має крила.
Наступна рубрика, про яку я говорив попереднього разу. Luz, cámara, acción. Necesito llegar al centro. Зверніть увагу на «с» міжзубове. Necesito llegar al centro. Мені треба дістатися до центру міста. Повторіть. Necesito llegar al centro. Мені потрібно дістатися до центру. Acabo de pagar. Я щойно заплатив або заплатила. Acabo de pagar. Puede usted ayudarme, por favor? Чи можете ви допомогти мені, будь ласка? Puede usted ayudarme, por favor? Повторимо приказку. Quien habla idiomas tiene alas. Quien habla idiomas tiene alas. Отже, ми з вами переглянули друге відео із вступного модуля. Говоримо з першої хвилини. Наступний ролик вступного модуля буде про метод, який ми використовуємо, а саме ми вчимо як діти без зубріння граматики. На цьому цей ролик закінчено. Дякую за увагу і до наступного разу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima. Зупини відео лише на хвилину і закарбуй знання собі назавжди. Якщо це відео корисне, натисни паузу, поділись думкою, залиш коментар чи запитання. Підтримай нас, постав вподобайку і підпишись. Будь з нами щодня, долучайся до нашого WhatsApp і Telegram. Хочеш більше практики і підтримки? Використай QR-код, і ти вже в нашій спільноті. Окрім того, можна скористатися посиланнями у описі до відео.